Під час Другої світової війни американський військовий капелан Вільям Камінгс сказав знамениту фразу: «В окопах немає атеїстів». Досвід усіх попередніх і наступних воєн це підтверджує. Особлива шана і подяка тим, хто не лише вірить сам, але й дарує світло молитви іншим. Проповідь під час війни – надзвичайна відповідальність, і її беруть на себе сильні духом люди. Сьогодні сотні капеланів ведуть свою місію в силах оборони України. Вони духовно зміцнюють воїнів, надихають їх, додають їм сил під ворожим вогнем на лінії фронту з ризиком для життя. Всі вони знають, що російський терор спрямований в тому числі і на духовну сферу. Сьогодні наші капелани протистоять і цьому в цій війні. Україна сьогодні бореться, і ми боремося не лише за свободу, а й за своє майбутнє. Ми боремося за перемогу світла над темрявою, щоб морок, який ширить Росія, не поглинув увесь світ. І, як завжди буває, Бог виявляє себе через конкретних людей в конкретних обставинах. Я щасливий, що в цих складних обставинах Україна має поруч надійних партнерів і союзників, яких ми заслужено називаємо друзями. Нас єднають не лише спільні інтереси, нас єднають фундаментальні цінності і міцна віра у Великого Творця. Віра, яка допомагає вистояти кожній людині, віра, яка допоможе вистояти Україні і всьому вільному світу.